Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос на діючому об'єкті. Будинок наш двісті п'ятдесят квадратних метрів, має отакий зовнішній басейн, і на оцій от ділянці у нас пробурено п'ятсот метрів погонних свердловин для геотермального теплового насосу. Всі свердловини між собою обв'язані по системі Тіхельман на глибині метр сорок, і труби заходять вже сразу в топочну до теплового насосу. В геотермальних зондах циркулює пропіленгліколь, це така незамерзаюча рідина, можна її назвати навіть антифрізом, і вона відбирає низькопотенціальне тепло з землі і переносить його до теплового насосу. Для прикладу, щоб ви зрозуміли, в склянці гарячої кави і в відрі холодної води приблизно однаково теплової енергії, але в відрі її дуже багато і вона має меншу температуру, а в склянці вона сконцентрована. Тепловий насос і забирає велику кількість низькопотенціального тепла у нас з землі, потім концентрує його і віддає в нашу систему опалення. Топочної землі наші труби заходять в тепловий насос, в якому ми через термодинамічний цикл підвищуємо потенціал теплоносію і починаємо гріти ємність для системи опалення і ємність для нагріву гарячої води. Влітку за рахунок цього чотирьохходового вентиля тепловий насос починає в одній із ємкостей теплоносій охолоджувати. Ми використовуємо його на нашу систему кондиціонування будинку. Один прилад і три основні функції для будинку. Взимку в нас гаряча вода і тепло, а влітку охолодження. Споживання в тепловому насосі є компресор і є циркуляційні насоси. Гарні австрійські теплові насоси з одного кіловата спожитої електроенергії видають до п'яти кіловат тепла. Тобто ж у насоса потужністю двадцять п'ять кіловат споживання максимальне п'ять. Для будинку в двісті п'ятдесят метрів квадратних нам достатньо було чотири квадратних метра для того, щоб розмістити все обладнання. Така система дозволяє жити в будинку двісті п'ятдесят метрів квадратних всього за півтори-дві тисячі гривень в місяць взимку. Тому, кому цікава тема геотермальних теплових насосів і других типів повітря, вода, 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 у нас є ще система ді ікс. По посиланню в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!